Значить, давайте ми так зробимо. На сьогодні Європа також варто її поділяти на дві, як мінімум, Європи, тому що є Європа, яка колишня, ну, соціалістична, там є один, скажімо, Молдавія, скажімо, Румунія і так далі, а є Європа Західна, крім того, є Ukraine, ринок великий.
Соціалістична.
Я би так сказав, що до 500 мільярдів кубометрів видобуває Росія, до 500, вже менше як 500, і вже ми, Росія, вірніше, а не ми, далеко не на першому місці. На першому місці є Америка, і знаємо чому, тому що там видобувають сланцевий газ.
Сланцева революція.
Успішно освоїли ті проекти. Значить, приблизно 180 продається на експорт. Ну, 200, скажімо так. 200 мільярдів кубів. Росія сильно цим не хвалиться, тому що, я повторюю, все-таки газ для Росії на сьогодні є вторинним, первинним заробітком для Росії і насамперед для війська, для утримання взагалі бюджету на тому рівні, на якому він сьогодні є російський, це є нафта. А нафта поставляється багатьма каналами на світові ринки. І Росія, крім того, один з її проєктів – це є закуповувати самі заводи нафтопереробні, модернізувати їх відповідно і закуповувати також заправочні станції. От, де Росія програє в цьому відношенні, то Росія поки що не має своїх добрих нафто таких хімічних комплексів.